З вашого дозволу, я хотів би уточнити запитання до того, що ми зараз почули.
До представника міністерства?
Власне.
Так, будь ласка, підніміться, представник міністерства.
Позиція перша. Нам сказали, і ми вимагали від них оригінал. Вони спочатку сказали, що це оригінал, потім копія, тепер вони кажуть, що це копія копії. Я абсолютно переконаний, що це введення суд і сторін в оману. Друга позиція. Вони самі визначають статус документу. Вони чомусь вважають, що їхня внутрішня інструкція, якою вони утаємничують злочин у вигляді безпідставних запровадження санкцій щодо мене, вище закону. Коли була, ви по закону зобов'язані передати всі документи. Ви не маєте права, те, що ви сказали зараз, посилатися в засіданні суду на документи, які ви, після того, як ви сказали, що ви все передали, все ще не передаєте, посилаючись на ДСК. Ви самі можете зняти цей гриф, вам не потрібно рішення суду. І ви зараз валяєте дурака. Ви затягуєте час. Час затягується для того, щоб уникнути від відповідальності. Коли ви кажете, що ви не можете передати дані диску, ви знову посилаєтесь на ДСК. Скажіть мені, будь ласка, дані ДСК – це зміст диску чи дата його? Очевидно, що зміст. А ви не передаєте дату, бо там очевидно, що справа фальсифікована.